Всім доброго дня, новий день, та ж сама у нас локація. Е, як бачите, жорки немає, кун оцеплений. Е, я поки був в городі, вдома. Це скоро холодець ходячий воно. Їм ще чуть-чуть осталося. Е, поки я був в городі, трошки прихворів. Це тільки я можу так літом захворіти. Ну, нічого вже, йде на поправку. То поки я був в городі, Віталік був теж, то папа вже цепив кун, зацепив плужок та й погнав уже орать. Уже він десь гектара чотири вчора заорав. Плужок у нас два плуга. Е, у нас був один геть. Зараз трошки вітер, я зайду. Один ми купляли геть новий Велісагро, дуже гарному, він дуже гарно себе показав і показує вже скільки років. Е, хорошо він себе показує. А другий це у нас тут голубенький, може проскакував відео. Ми його купили по ціні метала, ну там трошки було з ним нюансів багато. Ну нічого, ми його зробили, восстановили. Я в цьому відео постараюся вставити фотки, який він був, як ми його робили, переварювали. А ще забув сказати, чого не орає смурфік же ж наш. По смурфіку у нас невелика проблема. Вона вже якби длиться год-два. Ну, ми вже знайшли рішення по неї. Зараз Віталік поїде підміне папу, папа буде орати. Ой, папа буде орати, Віталік буде орати, а ми з папою будемо розбирати цю бортову. Як оказалося, у них буває проблема. Не буває проблема. А, я не знаю, у нас на красному тьфу на жорки все нормально. На цьому вирабатується стакан і виходить, колесо стає чуть-чуть наискось і рве вали. Уже я не знаю, тут скільки валів поміняно, скільки всього. А це знайшли на авторинки, у нас там Діма є такий, та й вони, всі знають цього Діму. Через нього завозиш, десь в Варваровці у нас перепресовують гільзи, садять гільзи. Коротше, і дають вони гарантію на це все, і воно працює. То зараз будемо з папою розбирати, Віталік поїде підміне. Та й таке. Так, папа гаче сам. Ми не дискуємо по стерні. Якби особої нужди в цьому не бачимо, якщо ми будемо орати поле, не готовить його під рапс. Хоча під рапс же ж теж, типа, саме лучше дисковка надо, щоб... Ой, кажу, дисковка, оранка надо. Но я считаю, довольно і так неплохо получается. Стерню щось високу комбайна ставив.
Ну, отак папа орає. Неплохо, ще заборонується, закультивірується. Ну, вообще буває, ми осінню і культивіруємо. Лучше вирівняти пахоту, закультивувати осінню, чим дисковати. Вот так папа вале сам. Надо научить папу, щоб знімав відео. Він, в принципі, в TikTok може знімати, а в YouTube надо научити, щоб він перевертав телефон і прочее, щоб він знімав. Чого така, такий бур'ян, може, спитайте, ви пішов? Того, що це поле в тому році був ріпак, і посіяли ми по ньому пшеничку. І провтикали, сильно пшеницю засадили, получається, ну, глибоко вийшло. Після ріпака дві дисковки культивація, тут був, ну, м'якенька земля. І засадили сильно, сильно глибоко, получається, пшеничку. Вона тут вийшла рідкувата. В принципі, сипнула теж, хотілося б лучше, але непогано. І пішов так сильно бур'ян, сильно зеленка, хоч і бризкалось від бур'яна, але пішла зеленка. Там у нас поле є, ну я зараз підійду ближе, снімлю, як відрізняється по оранки, по соняху і по рапсу. Ну, получается, одне поле соедин, соедин, соединене. Лопнула полуось. Зараз папа покрута і буде видно, що зубчики крутяться, а ступиця то стоїть. Ось. Видно, що лопнула. Ну нічого, надіюсь, що завеземо його, зроблять, та вже уйде ця проблема. Скільки вже тут полуосей цих міняно?
П'ять.
Штук п'ять міняно полуосей. Стакан мінявся. Короче,
Гільза не мінялась. Гільза вироботана, ото воно на ізлома тако робить і ламає.
да, а для цього ж то багато ж не треба для цього привода. Якісь міліметри і вже все. Йому хана. Зараз зливаємо. Тап, тап, тап? Да, тап.
Угу. Так.
Зливається і будемо розбирати далі. Цю гільзу купляли нову, так її, чи це качество таке, чи її так побило із-за того, що та качество гамняне. Вало все. Тут стоїть зверху, а тут бультихається. А перепресовувати я не показую як.
Ну, що цю гільзу, вона все виглядає за цей кришу. Ну все, оце перепресовується.
І тоді должно бути щастя, як то кажуть.
Так, бо в цій гільзі теж внутрі вироботка.
Вже ми розібрали, можна сказати, практично зараз нижня кришечка повитягувати, ті подшипники, шестеренку ту витягнуть. І, в принципі, все.
І, і,
Мить да і вести. Завтра її завезуть перепресувати. Ну, ми завозимо на авторинок до того чувака, той чувак десь там уже Варваровку завезе. Її перепресують і завтра заберемо. Та й таке. Погана пахота получається. Отлично. Я ж кажу, після рапса сильно бур'ян пішов. На тому полі зараз не так видно. Ну, може, зараз покажу, буду проїжджати, як воно відрізняється, де по пахоті і по рапсу бур'ян пішов. Я ж кажу, хоча обработка одинакова. Сейчас надо тоже в Жорку купити масло, бо щось промазали з маслом. Тоді в фільтр доливали його масло. Ну, воздушний. І промазали. Він якби сам мотор, тут, тут, тут фу, хорошо все з мотором. Тут а, проблема в тому, що чи сальник, чи з-під прокладки все ж видно. Бачите, як витікає, ну, гоне масло, аж капає. От із-за цього, чого ми заливаємо обичну ДМ-ку в нього, ну, типа для турбінірованих воно, як типа вважається. Хотілося б залити лучше, ну воно витікає, так скажемо, він не, його не з'їдає, воно витікає. Чого не поміняємо? Ну, блін, якщо розкатувати, то розкатувати вже робить. Е, робить цей сальник, е, міняти все це треба буде. Ну, коротше, якщо розбирати, то розбирати хорошо все треба. Та й, в принципі, лень. Розкатити його то недовго. Це можна за день той сальник поміняти і прокладку під плитою. Ці всі роги, оце все знімати треба, якби. Поки желання такого немає. Як, як буде желання його розібрати, зняти все, обов'язково зробимо, обов'язково, як то кажуть. Вибачаю за вітер, ну ось все, поле видно, бачите? Ну воно як скосили, тільки було видно більше. Де по рапсу, виходить, кусок, як зеленка пішла, і як е, ось де була пахота, зеленки було менше. Це зараз переєць трохи пішов, а так взагалі відрізняється. Ну, зліва це по рапсу, а справа це по обичній пахоті пшениці. Все ж робилось, одне поле, все робилось однаково. Ну, по рапсу більше пішло, пішло бур'яна. Ми чоловіку бортову і стакан старий, бо ми міняли стакан, думали, що причина в стакані буде. Короче, це рідний його валявся. Людина подивилася, сказала: ні, пацани, давайте лучше цей візьмете і поставите його, бо рідне є рідне качество. Зараз же ж або Китай, або ще якась срань. Це такий магазин на авторинку, якщо Сашко до центр ходить, він прям тут на вході, може, в кого є проблема, що рве полуося, то така проблема. Як проблема? Вона отак рішається, перепресовується той внутрішній стакан. Такі штучки є перекривати, е, получається, ряди, якщо сієш якось рапс, ми заклеювали скотчем.
Ну, завтра, да, думаю, потому что людей всех в армию забрали, а завтра одного взял, другой сейчас как раз приедет, будет контролировать все процесс.
Є такі штучки, сорок гривень штучка, оказується.
Да, я думаю, за день.
На такій ноті завершується мій робочий день. Віталя з папою будуть орати. Я поки чуть-чуть ще оклигаю, виздоровію, бо Я ж кажу, літо на дворі, Сережа заболів. Це я забув масло сьогодні в село забрати. В Жорку нашого. Та якраз Віталій їде на село, забере, а я вже завтра його бортову заберу, привезу та й побачимо. По времени, може, і завтра вже соберем, а може, і післязавтра вже до обіду. Там, в принципі, нефіг, що його собирати. Коротше, та й може післязавтра я його соберу і зроблю. Все. Всім гарного вечора, гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, колокольчики, щоб не пропускати відео. Все, до побачення.